А якщо я вам скажу, що на просторах AliExpress існують нормальні M2 NVMe диски, при тому, що досить відомого бренду ORICO, і які ми використовуємо на постійній основі у нашому обладнанні, при тому, які коштують досить низькі, скажімо так, дуже мало грошей <laughs> у порівнянні з тим, як у нас продають якісь диски. Коротше кажучи, ORICO J-10 на каналі TechnoZone M2 NVMe SSD з AliExpress. Поїхали. Дивіться, я його вже розпакував, в принципі, дивитись тут ні на що, бо у нас є у комплекті досить нормальний комплект. У нас є дві термопрокладки, є ось такий модуль для того, щоб ці термопрокладки огорнути. Це для стаціонарного ПК підійде, для ноутбучного трохи інше. Я навіть відривав вже наліпку для того, щоб подивитись, яка тут пам'ять. Будь ласка, знімай. Ось у нас контролер, пам'ять. Усе можете самі подивитись. Тобто те, що ми маємо, не знаю, видно тут чи ні. Можемо підсвітити, спробувати.
Не дуже дергати.
Давай спробуємо підсвітити. А ну, будь ласка, пам'ять, будь ласка, контролер. Все показую, як є. Це терабайтна версія, 1 терабайтна. Давайте ось таким чином заклеїмо, щоб воно було ціленьке. Модель J-10. Вони заявляють, що ця модель J-10 в нас повинна читати до 3000 МБ в секунду, бо це PCI Express 3. Дуже підкупає його ціна. Прикольно, що є сам по собі ось такий модуль охолодження. Тобто ви поставили, накинули термопрокладку, зверху ще модуль. Ну, звісно, ви можете ж там термопрокладка і знизу йде. Ось, будь ласка, таким чином їх повинно бути дві. Давайте накинули термопрокладку одну, поставили. Ось таким чином вона ставиться, щоб у нас був тут трохи зазор. Іншу прокладку накинули. Звісно, коли познімаємо оці всі штукенції, то ми будемо мати з вами іншу товщину, щоб воно було комфортно ставало. О! Все, наш SSD-шничок готовий до використання. Будь ласка, тут закріпили, тут прикрутили. У нас ось такий прикольчик є. Для того, щоб він ще охолоджувався. За оце велике дякую. Ну, звісно, він буде трохи тонший за плівочок, які є на термопрокладках. І є навіть гвинтик для Під'єднання. Все, переходимо і тестуємо. Ви побачили вже розпаковочку. Я думаю, вас трохи вразив комплект, бо є і радіатор, і термопрокладка. Для стаціонарного комп'ютера можна зробити, тоді зовсім грітися не буде. А тут в нас є варіанти. Ось я купував його за 59 баксів на 1 терабайт J-10, 3100 мегабайт на секунду читання. Є в нас 3,5 гігабіт, ну, 3500 мегабайт на секунду, 4 терабайтні. Ну, є ще 512, але зараз їх розпродано, їх дадуть через деякий час. Є 2 терабайтні, є навіть 128 гігабайтні маленькі, для будь-яких варіантів використання. По-перше, я закинув у опис під відео це посилання. По-друге, в нас є телеграм-чат і телеграм-канал українського каналу YouTube, де в нас спілкуються наші підписники і, скажімо так, обговорюють різноманітні питання там, техніки, налаштувань, будь-чого. Тому усі посилання опису під цим відео і, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А ми поїхали далі. Що таке в нас цей диск? 3 роки гарантії, 3 роки гарантії і 5 років сервісу. Тепер по швидкостям. 256 ГБ і ніже в нас буде швидкість читання 1800 МБ на секунду, 1300 на запис. 512 це буде 2800 МБ на секунду на читання, 1300 на запис. 1 терабайт 3100 МБ на секунду на 1900 і 2 терабайтні те саме, але запис буде 1600. Ну, 4 терабайтні будуть 3500. Формат M2 2280 типу розмір, від 0 до 70 градусів робоча температура, 6 грам, ну, в принципі, нормальний такий собі варіант. PCI Express Gen 3 X4. Знаєте, вони вижили максимум фактично з Gen 3, я вам чесно кажу. Далі, далі, далі. Тут вони заявляють, що в нас є Trim, PLP, Smart, ECC. Коротше, 3D NAND, TLC. Це у нас, а ну, подивимось, це у нас. Так, 3D TLC NAND. Ну, коротше, слухайте. Ми його купували для нашого NAS серверу F8 SSD Plus від TerraMaster. Але там є обмеження скорості читання 1024 МБ на секунду. Щоб ви розуміли, ну, він має 3000. Ну, мені було трохи жалко його використовувати, тому ми накупили більш таких повільних дисків. У мене їх дуже-дуже багато. Я використовую дуже багато різноманітних дисків. Дивіться, в мене є ось такі, ось такі, ось такі. Ось їх багато. Є в мене і Kingston Fury, але цей диск я залишив собі у своєму ноутбуці. Не вірите? Давайте відразу покажу.
Ось, будь ласка, Orico J10, він працює. Ми зараз з вами перевіримо Crystal Disk Mark, Atto Benchmark, потім, звісно, температуру, і по температурах скажу. Коли ми використовували у нас сервері, він там був з радіатором, вище 55 у самому великому навантаженні градусів він не підіймався. Це добрі показники. У моєму ноутбуці я його засунув у slim ноутбук, дуже тонкий, і максимально, що там піково я бачив, 61 градус, а у тестах я коли навантажував довго і нудно, то десь 64 градуси на одну секунду піднялося. Враховуючи його робочу температуру до 70, ми з вами розуміємо, що це нормально, він справляється з цими температурами. Потім пряме копіювання читання без просідань. Звісно, на дуже великій кількості маленьких файлів просяде будь-який диск. Ви мені можете не розповідати. Покажіть мені, будь ласка, хоча б один диск, де там береш 1000 файлів, якихось там по 4 кілобайти, і копіюєш. Ніфіга, не справиться ніхто. Тому цей диск я залишив собі. Ми зараз його потестуємо, а потім зробимо висновки. Бо ціна дійсно прикольна. 60 баксів за 1 терабайтні PCI Express 3 – це нормально. Перейшли. Ну, те, що ви бачите тут багато тестів, нічого нам не каже. Бо ми з вами відразу повинні подивитись, що ж він той з себе уявляє. Orico J10, ну це терабайтничок, NVMe Express, PCI Express 3x4, NVMe Express 1.4, підтримує Smart Trim і волатильний кеш для запису. Давайте так, ми зараз з вами почнемо з тестів швидкості. Давайте я перезапущу, усе перезапущу, щоб усе новеньке, щоб ніхто не сказав, що я щось тут приховав. Давайте Crystal Disk Mark запускаємо. Давайте диск D. 5 проходок по 1 гігабайту. Давайте стартуємо і будемо інколи дивитись за температурою. Ну і ми з вами бачимо дуже прикольні результати. Вони не обманули нас. 3235,8 мегабайт на секунду. Це дуже класний результат. На запис 1961 і у рандомному 879 на 1132 і 63 на 155. Я вам скажу так, ми повинні це підтвердити результатами ще одного бенчмарку. Ми будемо тестувати через Atto Disk Benchmark. Давайте теж файлик поставимо такий на 1 гігабайт і стартуємо. Подивимось трохи. Ну і тут, будь ласка, ми підтверджуємо цю швидкість, бо в нас піково доходило до 3,02 гігабайта на секунду. Ну, звісно, у залежності від розміру шматочка файли, на який розбивається цей 1 гігабайт і кількості їх записів. Тобто, ну, нормальний диск, я вам скажу, для PCI Express 3 це більш ніж нормальний диск. А знаєте, що хочеться? Ще хочеться поганяти його Саме на копіювання у режимі реального часу. Давайте ми туди скопіюємо. Це два файли. Це два файли на 28, на 26,8 ГБ. Звісно, якщо ви мені там напишете, що давай там тести на малі файли, але це трохи інша річ. На малих файлах засипеться будь-який диск, бо це дуже багато різних дій робить комп'ютер. Тобто це він бере файл, переносить, підтверджує, заносить, тому там буде падіння у будь-якому разі. А тут 28 ГБ спокійнесенько, і туди, і сюди він справляється на великих цих файлах. Ну, може, тут просяде. Давайте почекаємо. Але мені подобається. Ми його використовували на F8 SSD плюс на сервері. Ми для нього цей брали. Дивіться. Спокійнесенько. Давайте так, перейдемо і зробимо висновки. У якості висновків скажу, прикольний диск, я рекомендую, бо сам використовую, а я собі ніколи поганого не поставлю. Я ще використовую Kingston Fury, але цей мені до вподоби більше. Більше у тому плані, що він коштує трохи менше, бо Kingston Fury я брав за скільки? $120, так? Останній час, терабайтник.
Так, там.
А використовую його у кармані зі швидкістю читання 2000 мегабайт на секунду. Все, хлопці, рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.